Щастя. Ви дивитесь канал Гриби Карпат Львівщини. Вже появились такі вон мухоморчики. Також біля них вон ростуть маслюки. Такі маслючки. Тут все на купу маслюк і дощовик. Тут ще один маслючок. Маслючки можна назбирати. Знайшов пару підосичників. Зараз підосичники покажу. Тут дощовики. Дуже багато дощовиків. Ось таке царство. То є Буда. Всім дякую. От підосичник показує. Забув. Ось такі підосичники вже. Також на Буді. Тут ще якісь гриби різні ростуть. Дуже багато. Зовсім інакша земля, пісок. Бувають і гриби. Попробую щось знайти ще більше. Дякую.